Привіт! Я не знаю, як тепер Катерина Ямщикова зможе дивитись в очі військовим. Але, як на мене, те, що вона зробила, це просто плювок в бік наших захисників та людей, які, попри всі складнощі, продовжують донатити та закривати критичні потреби сил оборони. Бо один з найбільших запитів всіх військових – це машини.
З точки зору потреб, з якими до нас приходять, то топ один – це нові пікапи. Ми їх придбали вже десь більше тисячі чотириста, напевно, десь під півтори тисячі, напевно. І це найбільший запит. Він є від всіх родів, видів, служб, відомств і так далі.
Тому уявіть собі наше здивування, коли минулого тижня Полтавський міськвиконком оголосив тендер на чотири мільйони гривень для закупівлі двох новеньких кросоверів «Шкода Кодьяк» для судової адміністрації.
Skoda, Skoda, Kodiaq.
В умовах, коли наші військові в соцмережах намагаються збирати гроші принаймні на беушні корчі, придбання дорогих автомобілів для суддів за кошти бюджету вже виглядає абсурдно. Але я розібралася в ситуації, і там все ще гірше, ніж здається на перший погляд. Пам'ятаєте, я розповідала вам про бункерну сесію Катерини Ямщикової, яку вона терміново зібрала, аби позбутися свого заступника, який не хотів брати участь у корупційних схемах Бражніка. Так от, серед питань, винесених на цю сесію, було заховане і виділення грошей на кадьяки для суддів. Так, саме заховане. Адже навіть Сергій Каплін, який зазвичай не упускає жодної можливості покритикувати Ямщикову, не помітив підставу і проголосував за такі витрати. Я в жодному разі не виправдовую Капліна, але думаю, що в даному випадку Ямщикова просто обвела його навколо пальця. І зараз він безуспішно намагається все виправити.
На які рішення? Вже рішення всі є. Ви його підсунули. Ви його підсунули, це рішення.
Справа в тому, що рішення про виділення чотирьох мільйонів на кадьяки для суддів називалося зовсім інакше, а депутатам взагалі не дали часу на вивчення документів, які їм підсунули. І саме Катерина Ямщикова, як секретар міської ради, за посадовими обов'язками відповідає за підготовку до сесії. Більше того, це рішення готував Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи, який очолює Олександр Сороковий. Він служив разом з Вадимом Ямщиковим і так само звільнився з армії, коли Катерина Ямщикова стала секретарем міської ради.
На адресу секретаря і Полтавської міської ради надійшли звернення від е, е,
Підрозділу КОРД на надання матеріальної допомоги на придбання необхідного обладнання. Також стрілецького батальйону Національної поліції нашого Полтавського, також надання матеріальної підтримки для виконання бойових завдань.
І з, від е, адміністра... територіального управління Державної е, судової адміністрації також е, про е, допомогу в придбання е, автомобільної техніки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це ж ми без виділення коштів, тільки у нас
Е, В коштах на е, судову адміністрацію чи взагалі?
взагалі це ми з виділенням коштів йдемо.
Е, Ні, будуть два автомобіля придбатися, от, і кошти будуть е, надаватися субвенцію. Це Акорду і стрілецьким на стрілецький батальйон, це Національна поліція.
Це ми з ті кошти, да. Давайте голосувати. Хто за? Медведєв за.
Ярмолюк за.
Дякую. Переходимо до третього питання.
Ось так о п'ятнадцятій годині в день перед сесією це рішення обговорювалося і вивчалося депутатами. І коли ж я запитала опозиційного депутата Антона Ярмолюка, чому він на комісії проголосував за купівлю кадьяків, він навіть не повірив, що міг таке зробити, і переконував мене, що всі гроші мають іти на Зе Се У. Довелося показати йому цей запис. Тобто, ситуація наступна. Судова адміністрація прислала на ім'я Ямщикової запит з проханням купити їм дві машини. Ямщикова через сорокового одразу включила ці витрати в програму по боротьбі зі злочинністю і підсунула їх депутатам на екстрено зібраній сесії. Депутати не встигли розібратися, але чомусь проголосували «за». І міськвиконком одразу оголосив закупівлю. За два тижні після сесії це рішення так і не було оприлюднене на сайті міськради. А у її прес-релізах немає жодної згадки про кадьяки. І якби журналісти не звернули увагу на цю тему, полтавці про цю закупівлю навіть не дізналися б. Я чесно намагалася отримати від Катерини Ямщикової бодай якусь аргументацію таких дій. Писала її прес-службі, писала її піарнику і, зрештою, навіть її чоловіку Вадиму Ямщикову, який, до речі, теж голосував «за». Єдина відповідь, яку я отримала – пишіть інформаційний запит. Тож, питання, чому місто витрачає гроші на купівлю машин для суддів, а не для військових, поки залишається відкритим. І тому, якщо ви раптом зустрінете Ямщикову віч на віч, дуже раджу її про це запитати.
Skoda, Skoda, Kodiaq.
На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та діліться моїми відео з друзями, щоб вони теж знали, що приховує та як насправді працює наша влада.